Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас такий японський самурай Outlander XL, 3 літра автомат, газ, бензин 2007 року в чорному кольорі на комплектації Rockford. В дуже гарному стані. По салону шкіряні сидіння, електрорегулювання, повний електропакет, доустановлений Android магнітола з камерою заднього виду. Є кондиціонер, повний привід, підігрів сидінь, є люк. Все в дуже гарному стані. Газик четвертого покоління. Є все. Складання дзеркал, повний електропакет. Все в дуже гарному стані. Задній ряд майже як новий. По кузову вона в рідній фарбі, окрім кришки багажника. Вторічний окрас, без ДТП. Дивіться по кузову. По салончику водійська сторона. Так все виглядає. Дивіться, друзі, дуже демократична ціна на таку автівку в такій комплектації та ще з газом. Це 9300 доларів. Приїжджайте, придбати його можна. Автопарк Одеса, Грушевського 15А, місто Одеса. Тест-драйв, любі перевірки, хоч офіціальний дилер. Приїжджайте, друзі, до зустрічі.